Всім привіт! І сьогодні, як ви просили, кнопочка буде проходити Tidal Wave. Е, тому хай зараз кнопка буде проходити Tidal Wave в Геометрі Dash. Зараз я передам телефон кнопочки, і хай вона буде проходити. Ось, на, кнопочка, телефон. Все. Давай, іграйте тут. Я буду слідкувати. Що? Кнопочка, не ламай мій телефон. Кнопка. Кнопа! Це дуже швидко. Ти дуже швидко натискаєш. Нельзя так, не надо. Кнопа, ти... У мене вже телефон тріскається. Кнопка! Не надо так быстро натискати. Фух, нарешті ти програла, а то ще й чуть-чуть і в мене би вже екран побився. Е, Коротше, дякую за перегляд, всім пока.